А що це? Хто це? Знає, що це за красива хрень? Цвіте і пахне дуже вкусно. Ну як вкусно? Вкусно мені завжди пахне, бо я їсти завжди хочу. Ну. <laughs> Ні, ну приятний такий запах. Але похоже на якісь бур'яни. Я вже, може, вам казав, показував. Я восхищаюся цими італійськими крадунами, бачите? Мало того, що людина не просто вкрала акумулятор один, а поміняла на свій старий неробочий, замкнутий. У нас би всі чотири витягнули і все, і таку пилючку протерли. А тут, ну, добросовісний. Поміняв на свій неробочий, та і все. І в мене вже навіть є здогадки, хто це. Бо у нас від природи таких не було акумуляторів. А я узнав, де їх ставлять, на, на які машини їх ставив завод-производитель. Так що розслідування длилось недовго. Ну ладно, то мені від цього не холодно, не жарко, так що це так. Просто рішив вам. Понаписував розміри всі. Феррарі наша чотири дев'ятнадцять, два тридцять дев'ять колесна база ширина. Вот. Так що висота, то, а, це висота і є, це ширина. О. Так то вроді якби не дуже широкий, але все одно, бачите, треба буде гнати ночі, коли нема людей. Знаєте, що я вам скажу? Інколи я себе вважаю тут вообще самим умним <laughs> на цій фірмі. Я вам зараз об'ясню чого. В прошлый раз приїхала похожа машина, і ми не змогли на нього загнати Валеру, тому що різниця від, ось о, від точки сюди до точки сюди два п'ятдесят. Ширина площадки два п'ятдесят п'ять. Тобто кожна, кожне колесо заїжджає на площадку два з половиною сантиметра. Ну це ж не діло. І вони пригнали опять таку саму машину в надіжді, що щось вийде. Я кажу, ви що, як воно соскочить, воно ж піде кувирком чи ще щось. Є варіанти, або покласти туди лист металу, чи що, ну зробити ширшу площадку, в смислі лист металу такий, в палець толщиною і шириною на всі колеса. Або ж, нехай він заїде, Валера, своїм ходом, потім ми тут акуратно якось уже придумаємо, як його піддомкратити, підставити отут отак от доску, тут доску, тут, а колеса познімати, щоб він не на колесах тоді їхав, а на якомусь жорсткому цьому. Вони на мене дивляться, таке ощущення, що я їм щось таке, знаєте, придумав, об'ясняю, ну не пойми що, то есть, своїм ходом, оказується, все-таки нельзя його гнати. Ну, ладно. Тут є кому думати.
І є кому робити. Трактор желізний, хай він і робить, а ка- а в коняки голова більше, хай вона і думає, правильно? Я своє е, рішення їм сказав, предложив. Задок заходить без проблем. Задок, щось тут два метри, е, два тридцять чи що, а... А, два тридцять дев'ять, да. А площадка там два п'ятдесят п'ять. О. Ну і два тридцять дев'ять по наружі, бо там два п'ятдесят по внутрішній часті колес. Ой, чувствую, ще це буде п'яно-п'яно, ще ми з півроку його будемо перевозити. Добре, хоч согласились з третім варіантом. Колеса знімати не будемо, але щось потихоньку перекладними ми його тако дотягнемо до кінця, а потім щось накладемо і піддомкратимо, і буде він в воздусі висіти. Равновесие, бо гайдає. Короче, це цирк на дроті, далі на канаті, ви там знаєте що, да? Я не знаю, за це должны платить втройне. Сейчас машина, це Валера чи цей Вася висить в воздухе, можна сказати, в такому подвешеному состоянии, не дай сейчас один неправильний маневр і хана. О, воно публіка зібралась, фотографірують, відоси знімають. Мене знімайте, я звізда, я їду в Монако. Добре, що я в дитинстві строїв домики. Дивись, що я тут понакладував, понастроїв. Ех, ну, speriamo, як то кажуть. В общем, что я вам, ребятки, скажу. Высота у нас вышла четыре, э, чотири сорок три, а є тунелі, які чотири п'ятдесят. Ну, не хотів би я е, <laughs> на цих сім сантиметрів дивитися вживу, знаєте, як воно буде проходити. Я ж все-таки предлагав зняти колеса, щоб вони не висіли в воздусі. Ну, зробили все одно так, як я кажу, тільки якщо б ми зняли колеса і поставили його на якусь платформу, от, то воно б було б нижче, хоча б на якихось десять сантиметрів, і вже б на душі було спокійніше. Ну, согласіться, що сім сантиметрів це, ну, такий. Ну, нічого, порівняємо з стрілою потолки там, якщо що, в тунелях. Або наоборот. Ще, чесно говоря, мусоров на нас немає, знаєте. Потому що, ну, це повний беспредел. Це по-перше, а по-друге, ми нарушаємо <laughs> максимальна грузоподъемность його і разрешение там по трасі вести сорок тонн, а цей сорок п'ять з чимось важить. Ну і так далі і тому подобне. Длина, висота і все остальное. Везде, короче, де можна було. И ну и соблюдение техники безопасности. Короче, максимально накосячили. Ну, одесский дворик. Після роботи.
Ориентир, кстати, ця церква її теж видно з любої, ну як, якщо їдеш по побережжю моря, по центру, е, десь тут в цьому районі, там від мами, від Альони, її видно від, від усіля. Я ж трошки наверху, отут за деревами море. Може, якщо не було б листя, його навіть було б видно. Скоріше всього, що да. От, а так, ну, реально одес, одеський дворик. А пташки співають тут, да, оказується, двадцять чотири на сім. Я до цього не обращав внимания. У сусідів теж щось цвіте гарне на балконі. Одна вже якась полужива, наверное, набухалася. Сусіди газончик тут поливають собі, загорають періодично. Барбекю стоїть для виду, вони їм не пользуються. Не знаю, що так. У тих видно, що там попіл якийсь є, колись вони його палили. Ну, зато вид е, з туалета, ванної і кімнат отакий. Ну, з цим треба миритися. В Італії не може бути все і зразу. Тут дорога йде, де ходить автобус. От, хоча тут до Корнельяну, я ж кажу, сто метрів, то, в принципі, на шістдесят другий немає смисла сідати. Я думаю, що на ньому їздять тільки ті, хто живуть аж в самому верху. От, а так тут даже, ну, проще сходити пішки. Мені на роботу швидше дійти пішком, особливо вернутися назад, чим, скажімо так, поїхати. Ну, бачите, як вони тут туляться один на одному, отак от питаються. Це одного сусіда, це другий етаж е, з газончиками, це нижня це площадка, це вже другого сусіда. Оце тут комірчина якась. Ну, таке, живуть друг у друга на головах, знаєте. Ну, до цього треба якось привикнути, от іменно до такого. У мене нема клаустрофобії, ну я просто якось... А тут є ж також, що відкриваєш вікно, а в тебе напротив через метр вже вікно сусіда, знаєте, і ви ото... Вам навіть не треба, як то кажуть, вікна відкривати, щоб друг другом побачитись чи побалакати. Ну, якось так. Кроватка моя любимая, обезболивающее моє стабільне. Телебачення щось там балакає. А так, що я вам скажу. Детська, не, не обжита, тільки гантеля і кровать. Ну, поки десь так. Ну і кухня, що вам кухня. Як обично, циганське пиво, холодос. Хавчик готовлю собі на сьогодні, на завтра. От. Холодильник трошки тако, як то кажуть, підзатарив. Ну, морозилочка вообще забита, понятне дело. Сало, м'ясо, всі дела там. Та й таке. <laughs> Ой, я з цим та й таке вже.
Ну тут приятно, знаєте, на кухні. Але ж ти більше часу проводиш на кухні. Вже в комнату як заходиш, то ти дві минути дивишся телевізор, а потім вже в потолок ці бульби пускаєш, та й все. Так що. А, ну і це ж я вам вже казав, да, що тут е, ось о, на Корнільяно, чим хорошо, що тут е, палатка на палатці, ці, як вони звуться всі, овочні, фруктові, все. І тут все по дев'яносто копійок можна купити. Ну і понятно, для того, щоб розна... вони, для того, щоб заманити клієнта, вони по максимуму е, хочуть збільшити количество, количество товара, то есть у них там і соки, і пиво, і всяке раз, е, е, ну, все такое, знаєте, разное. Вот. І, ну, і ціни, соответственно, низькі. Низькі до, до смішного. Потому що, ну, якщо даже е, лимони, ну, два з половиною, три євро кілограм. Понятно, що я їх обично рву на деревах, бо якось, ну, для мене дико, знаєте, коли ти йдеш кругом тебе вони ростуть, заходити в магазин їх купляти. От, апельсини, ківі, ну воно ж все там два-три євро, ну нащо, якщо все по дев'яносто копійок береш, ну воно ж нічим не відрізняється, понімаєте, воно все свіже, хороше. Укроп, петрушку набрав отаку оцей, тобі ще кілограм укропу, петрушку дали в навіс. А зайди в наш магазин, то, по-моєму, вісім євро кілограм чи шість, ну щось таке, ну ви розумієте, да? Чи пучок даже, може кілограм, може пучок, я не знаю, ну дорого, в общем. От, а тут тобі дають його безплатно. Ну, то есть, хто вміє петлять, <laughs> той петляє. Думаю, надо ж вам показать хотя бы иногда, що я вечеряю. Ну, так себе по-скромному, але ж люблю себе. Ой, яєчки піджарив, гречечку зварив там со шкварочками, салатик, помідорки, чесничок, майонезик. Ну, в общем, як от <laughs> десь той прикол чув, каже, я вже стільки потратив в цій житті на їду, що сідати на дієту це просто тупо, глупо. От і я так собі періодично думаю. <clears throat> Ну, їм без хліба вже, слава Богу, знаєте. А ще й буває, що якщо не поїм там нутелли, хоча як вона стоїть напроти мене, воно недоїдена вчора, діти не з'їли, і пірог солодкий, то як це можна і оминути? Обійти стороною, як то кажуть. Це не про мене, я в цьому плані слабак.